Кожна нагорода — це для мене як от для раніше в історії от брав якусь фортецю, оце була перемога. Те місто взяли. Для нас кожне це гран-при, а ми маємо 7 гран-при, починаючи з України, і потім Швейцарія, там Іспанія, Франція, Німеччина. Кожне воно це кусок життя.
Хористи «Ореї» вже мають світове визнання. Та на відміну від концертів в Україні, за кордоном в акустичних залах немає вільних місць. Іноземці цінують українську класику.
Ви знаєте, це взагалі інший світ. Я не можу відповісти конкретно, чому так відбувається. Може, там якось більш цінять це мистецтво, взагалі культуру.
На конкурсі, який невдовзі відбудеться в Іспанії, вокалісти сподіваються на перемогу. Та не одними надіями живуть. Майже щовечора артисти проводять репетиції. З настанням похолодань розпочинаються справжні проблеми, бідкаються артисти. У приміщенні холодно.
Ми, співаки, ми маємо себе берегти. 14 градусів взимку, і ми часто боліємо. Розумієте? І це непродуктивна праця. Ми, виходить, півроку у нас такий дуже скутий репетиційний період.
Не лише від холоду потерпають митці, а й від умов, у яких працюють на репетиціях. Зокрема, на поверсі, де вони займаються, годі шукати окрему вбиральню. Та й взагалі приміщення не в найкращому стані, говорять хористи. Тим часом весь колектив «Ореї» сподівається на обіцяну допомогу від керівників міста та області.